Чи знаєте ви, що ми винайшли квантову телепортацію? Ну, технічно ми. І коли я кажу «ми», я маю на увазі групу шести вчених, які висунули цю ідею в 1993 році. Ця група складалася з Чарльза Беннета, Жіля Брасара, Клода Крепо, Річарда Йоззи, Ашера Переса та Вільяма Вуттерса. Разом вони запропонували спосіб переміщення квантового стану з одного місця в інше за допомогою квантової заплутаності. Відтоді фізики наполегливо працювали над тим, щоб втілити цю технологію в життя. І сьогодні я радий повідомити вам, що вони досягли справді неймовірних результатів. Тож готуйтеся до захоплюючої подорожі світом квантової телепортації. Як працює квантова телепортація? Щоб краще зрозуміти, про що йдеться, давайте відступимо на крок назад і пояснимо, як працює квантова телепортація. Уявіть, що у вас є двоє друзів – Аліса та Боб. У кожного з них є пара заплутаних частинок, а це означає, що властивості цих частинок пов'язані між собою, незалежно від того, наскільки далеко вони знаходяться. Коли Аліса хоче відправити своєму другу Бобу стан своєї частинки, їй потрібно спочатку створити заплутаний стан з його частинками. Потім вона одночасно виконує вимірювання обох частинок, що дозволяє їй отримати інформацію про невідомий стан, який вона хоче передати. Аліса надсилає цю інформацію Бобу, який використовує її для відтворення початкового стану на своєму кінці. Може, це звучить складно, але повірте, воно того варте. Історія і досягнення. Перший успішний експеримент, який продемонстрував можливість квантової телепортації, був проведений в 1997 році командою дослідників на чолі з Антоном Цайлінгером. Вони використали комбінацію лазерів і кристалів для генерації заплутаних фотонів і успішно телепортували стан поляризації одного фотона до іншого, який знаходився лише за декілька метрів. Хоча це було величезне досягнення, це не було телепортацією рівня зоряного шляху. Зрештою, декілька метрів – це не зовсім варп-швидкість. Однак це був перший крок до втілення в реальність того, що здавалося прямою сценою з наукової фантастики. Перенесемося в 2012 рік, коли об'єднана команда китайських і європейських дослідників зуміла телепортувати стан одного фотона між двома локаціями, що були розділені відстанню у 143 кілометри.
Вони досягли цього подвигу, відправивши фотон через серію оптичних волокон і використовуючи обмін заплутаністю, щоб зв'язати його з другим фотоном на приймального кінці. Експеримент не лише розширив межі можливого з квантовою телепортацією, але також надав можливість зрозуміти її потенційні застосування в безпечних комунікаціях. Але це не було все. У 2017 році китайська команда на чолі з Джан Веєм Паном зробила крок далі, телепортувавши стан фотона з наземної станції в Тибеті на орбіту на відстані 1200 кілометрів. У цьому новаторському експерименті було використано супутник Міціус, який був оснащений найсучаснішою технологією для генерації і маніпулювання заплутаними фотонами. Успішно телепортувавши стан фотона на супутник, дослідники продемонстрували можливість використання зв'язку на основі заплутаності в космосі. Цей експеримент побив попередній рекорд відстані в 100 метрів і продемонстрував потенціал використання квантової телепортації для безпечного космічного зв'язку. Супутник Міціус продовжує відігравати ключову роль у розширенні меж квантової телепортації. В останні роки супутник був використаний для телепортації квантових станів на відстані до 1800 кілометрів з високою точністю. Ці досягнення зміцнили позиції Китаю як лідера в галузі квантових технологій і відкрили нові можливості для безпечного зв'язку між наземними станціями та супутниками. Але це ще не все. Нещодавні експерименти досягли ще більш вражаючих результатів. До 2024 року вчені успішно телепортували складні квантові стани, які включали кілька кубітів, які є основними одиницями квантової інформації. Вони досягли цього, використовуючи комбінацію передових методів, таких як дистиляція заплутавості, корекція помилок і гібридний обмін заплутаністю. Ці експерименти продемонстрували масштабованість і гнучкість квантової телепортації і проклали шлях до розробки великомасштабних квантових мереж. Крім того, вчені також змогли збільшити відстань, на якій може бути досягнута квантова телепортація. До 2025 року вони успішно телепортували складні стани на відстані до 1500 кілометрів, використовуючи комбінацію супутників і фіброоптичних мереж.
Це революційне досягнення наблизило нас до реалізації глобального квантового інтернету і продемонструвало можливість використання квантової телепортації для безпечного зв'язку на великій відстані. Що таке квантова телепортація? Важливо зазначити, що хоча термін телепортація використовується у контексті квантової механіки, він не передбачає фізичного транспортування матерії. Натомість він означає передачу квантової інформації з одного місця в інше за допомогою заплутаності. Для телепортування стану частинки вчені використовують заплутаність. Це як мати дві магічні монети, які завжди показують один і той самий результат, незалежно від того, наскільки далеко вони знаходяться одна від одної. Коли одна монета випадає орлом, інша миттєво також стає орлом. Квантова телепортація використовує цей зв'язок, щоб передати стан частинки. Уявіть, що у вас є дві заплутані частинки, одна на Землі, а інша в космосі. Ви хочете надіслати стан частинки, що на Землі, тоді, що в космосі. Спочатку ви заплутуєте їх з третьою частинкою на Землі. Потім ви вимірюєте всі три частинки. Це дозволяє вам отримати інформацію про початкову частинку. Ви надсилаєте цю інформацію своєму другу в космос. Використовуючи цю інформацію і заплутаний зв'язок, він може відтворити початковий стан вашої частинки. Це і є квантова телепортація. Ось чому заплутаність така важлива. Без неї ви не змогли б надіслати стан частинки безпосередньо. Ви могли б лише скопіювати його. Але ідеально скопіювати невідомий стан неможливо. Заплутаність дозволяє обійти цю проблему, тому що зв'язок між частинками сильніший за будь-які помилки вимірювання чи копіювання. Подумайте про це так. Без заплутаності це було б як намагатися описати червоний колір комусь, хто ніколи його не бачив. Ви могли б спробувати порівняти його з іншими кольорами, але завжди є ймовірність того, що ваш опис буде неправильно розтлумачений. Із заплутаністю це схоже на надання людині зразка фактичного червоного кольору. Нема ніякого шансу на неправильне розтлумачення. Ще одна дійсно крута річ у квантовій телепортації полягає в тому, що вона не вимагає будь-якого фізичного контакту між частинками. Зв'язок між ними суто інформаційний. Це має певні цікаві наслідки для таких речей, як космічні подорожі.
Імагініть космічний корабль, який би міг подорожувати швидше за світло, використовуючи заплутаність, щоб зв'язуватися із своїм призначенням. Це лише наукова фантастика, чи не так? Неправильно. Насправді вчені вже продемонстрували, що квантова телепортація може бути використана для відправлення інформації швидше за світло. Це викликало певне здивування, оскільки це, здається, порушує теорію відносності Ейнштейна. Але не хвилюйтеся, добрі люди від ЦЕРН вже вивчили це питання і дали нам зелене світло. За їхніми словами, такий вид швидше за світло комунікації не порушує правил Ейнштейна, оскільки він не передбачає фізичної передачі матерії чи енергії. На жаль, це не означає, що ми бачимо будь-які реальні застосування подорожей швидше за світло скоро. Ще є певні перешкоди, які потрібно долати, але завжди захоплююче розширювати межі можливого і досліджувати невідоме. Чому квантова телепортація важлива? Є декілька причин, чому квантова телепортація важлива. Одна з найважливіших – це те, що вона забезпечує спосіб переміщення квантової інформації з одного місця в інше без фізичного переміщення самої квантової системи. Це має вирішальне значення для квантових обчислень, оскільки дозволяє передавати квантову інформацію між різними частинами квантового комп'ютера або між різними квантовими комп'ютерами. Ще одна причина, чому квантова телепортація важлива, це те, що вона забезпечує безпечну комунікацію. У традиційній комунікації безпека повідомлень часто порушується через використання загальнодоступних методів шифрування, які можуть бути перехоплені або зловмисники можуть видаватися за легітимних користувачів. Квантова телепортація надає спосіб встановлення безпечного зв'язку між двома сторонами шляхом створення заплутаного стану між їхніми квантовими системами. Будь-яка спроба перехопити чи маніпулювати квантовою інформацією під час передачі порушить заплутаність, звістками передаям привис про присутність зловмисника. Квантова телепортація також важлива тому, що вона дозволяє розподіляти квантові стани. Це може бути використано для створення розподілених квантових систем, які є більшими, ніж будь-яка окрема квантова система могла б бути сама по собі. Це має потенційні застосування в таких галузях, як квантова метрологія та квантове зондування, де більші системи можуть досягти більшої точності.
Нарешті, квантова телепортація важлива, тому що вона допомагає нам краще зрозуміти фундаментальну природу реальності. Досліджуючи межі квантової телепортації, ми можемо дізнатися більше про зв'язок між заплутаністю і локальністю, природу квантових вимірювань і основи квантової механіки. Загалом, квантова телепортація – це надзвичайно наукове досягнення, яке революціонувало наше розуміння квантової механіки та має важливі наслідки для широкого спектру технологій. І ось і все. Квантова телепортація вже не далека мрія, а реальність, яку ми можемо відчути на власному досвіді. Ми сподіваємося, що вам сподобалося дізнаватися про це неймовірне наукове досягнення і піонерську роботу вчених, які зробили це можливим. Ми хотіли б почути ваші думки щодо потенційних застосувань квантової телепортації і що б ви хотіли, щоб ми висвітлили в майбутніх відео. Не забувайте підписатися, щоб отримувати більше оновлень про все, що стосується техніки і науки. Дякуємо за перегляд і побачимось в наступному випуску.